Діти, погляньте, які новорічні подарунки приготував нам Дід Мороз. Будемо називати подарунок, чітко вимовляючи звук Л. Лев. Повторіть, будь ласка. Літак. Лялька. Клоун. Лисичка. Лижі. Олівці. Колобок. Білочка. А давайте ще назвемо подарунки, в яких треба чітко вимовити звук Р. Що за подарунок? Рибка. Паровоз. Ракета. Конструктор. Пірамідка. Барабан. Фарби. Гітара. Корабель. Молодці, гарні подарунки. А зараз, діти, давайте з вами прикрасимо ялинку іграшками. Назвемо, які малюночки зображені на іграшках, чітко вимовляючи звук С і Ш. Сова, шишка, мишка, сорока, слон, шоколадка, шапка, сумка, коляска, Маша, Капітошка, машина. Молодці, діти, ви гарно впорались з завданням.